Всім привіт! Я Петро Обухов, і сьогодні я хочу поділитись своїми міркуваннями про те, як потрібно розвивати міський транспорт та дороги в Одесі, якщо ми приймемо EXPO 2030. Цей план я складав ще у 2021 році, коли не було повномасштабного вторгнення і коли Одеса подала свою заявку на участь у EXPO 2030. Зараз ще невідомо, чи буде Одеса приймати EXPO 2030. Головне питання тут коли, тому що рішення про те, в якому місці буде проходити EXPO 2030, буде прийматись в листопаді цього року. І якщо остаточної перемоги не буде до листопада цього року, то вірогідність, що нас візьмуть, невелика. Хоча вона і є. Але навіть якщо так не буде, то ми зможемо претендувати на проведення EXPO 2035. Тож нам все одно потрібно вирішувати це питання, тому поїхали. Взагалі я вважаю, що майже всі ці пропозиції, вони потрібні Одесі і без всякого EXPO. Тому що більшість з них про комфорт, про те, як пересуватись містом, як воно повинно розвиватись. Ці питання все одно потрібно буде вирішувати. Але якщо в нас буде EXPO, то нам набагато легше буде це зробити, тому що в нас будуть інвестувати і держава, і приватний бізнес, і нам, я сподіваюся, допоможуть іноземні країни, дадуть якісь кошти на відбудову нашої країни, і також частина дістанеться Одесі. Було б дуже класно, щоб це відбулося, але тут все залежить від наших військових і від іноземної військової допомоги. Якщо в нас буде EXPO, то Одесі потрібно буде прийняти десь 15-20 мільйонів туристів. І всім їм потрібно буде якось їздити в зону проведення EXPO. Вона планується на полях зрошення біля об'їзної дороги. Вже є проекти, які розроблені архітектурним бюро Захі Хадід. Майже всі, я думаю, вже бачили, як це виглядає, але є багато питань, як туди добиратись. Тож поїхали. Перше, що нам потрібно розвивати, це залізницю. Якщо така кількість туристів буде приїжджати в Одесу, то вони не зможуть всі жити десь в центрі, їм потрібно буде якось добиратись. І тому я планував такий невеличкий розвиток Одеської залізниці. Це побудова гілки невеликої, там майже 2 кілометри, в Одеський аеропорт з поєднанням таким чином Одеського аеропорту з залізничним вокзалом і з містом Чорноморськ. Якщо буде така велика кількість туристів, то якась частина з них буде мешкати в місті Чорноморськ. Таким чином і Чорноморськ, і аеропорт будуть мати пряме сполучення з залізницею з зоною проведення EXPO. Тому що фактично там вже є залізничні колії, і можна буде просто побудувати там платформу, там будуть готелі, тобто люди зможуть теоретично приїжджати в Одеський аеропорт, звідти сідати на електричку, їхати прямо в готель, який буде на полях зрошення. Друге – це мости та тунелі. Коли є залізниця, то рух повинен бути розведений з нею.
Тобто це повинен бути або міст, або тунель. Тому що інакше місто просто паралізується, як це відбувається, наприклад, на Дальницькому шосе. І, до речі, там на моїй схемі пропозиції зробити такі переїзди. Це можуть бути або мости, або тунелі. Також я вважаю, що потрібно побудувати тунель, який би з'єднував вулицю Водопроводну та вулицю Чернишевського, там, де зараз станція Одеса Мала. Тому що це фактично розриває наше місто на дві половини, і це гальмує розвиток саме цієї території, яка майже в центрі міста, але вона в такому тупіку і вона відірвана від міста. Якщо там буде побудований цей тунель, вартість і землі, нерухомості там зросте, і я сподіваюся, що цей район буде розвивати. Також я мрію про те, щоб був побудований новий міст, паралельний Горбатому мосту, який буде йти прямо на вулицю Балківську. І до того ж я вважаю, що потрібно відновити трамвайний рух, щоб трамвай їхав по вулиці Балківській, заїжджав на цей новий міст і далі їхав по маршруту 10-го трамваю, ну, далі побачите. Ще два мости потрібні нам для того, щоб побудувати цю залізницю в аеропорт, тому що вона в двох місцях буде пересікати дороги, і вона точно повинна йти в іншій площині, тобто там потрібні мости. Ну і ще три мости чи тунелі потрібні для з'єднання вулиці Чорноморського козацтва, Миколаївської дороги з тією стороною, яка з іншої сторони залізниці. Сьома Пересипська, Лиманна, ось там є залізничні переїзди, де люди дуже довго чекають, і так не повинно бути. І якщо там буде EXPO, ну то точно повинна бути якась розв'язка, щоб люди не чекали, щоб там багато людей могло їздити. І також це дасть поштовх розвитку саме цієї території, тому що зараз вона фактично відірвана від Одеси, хоча знаходиться досить недалеко від центру, і там також можна класно розвивати місто. Потрібно побудувати нові дороги. Це дорога, яка якраз буде з іншої сторони залізниці, ось в тому районі полів зрощення, і також нова об'їзна дорога, яку нам обіцяють вже з 2020 року, на яку навіть були виділені до повномасштабного вторгнення кошти. Було зарезервовано 4 мільярди гривень. На жаль, сталося те, що сталося, і цей проект відкладений, але він конче потрібен нашому місту, тому що ось ці всі фури, які зараз їдуть через вулицю Заболотного, так не повинно бути. Вони повинні всі бути поза містом. Я сподіваюся, що ця об'їзна дорога нова все ж таки буде побудована. Все, що від мене залежить, я буду для цього робити. Але, на жаль, це територія не міста, і тут потрібно рішення як мінімум обласної влади, тому що потрібно нарешті обрати хоча б маршрут цієї дороги. Я нагадаю, там було 4 варіанти. Я записував відео про це, ось тут посилання. І я все ще чекаю рішення цієї проблеми. Коли в нас буде новий очільник області, я спробую нагадати йому про це, щоб якось зайнялись цим, щоб коли ми переможемо, відразу приступити до цього проекту. Ну і головне, що потрібно побудувати, це потрібно побудувати якісний, комфортний, швидкий трамвай.
Всі трамвайні лінії, які зараз є в Одесі, потрібно модернізувати, потрібно замінити там трамвайні шляхи, потрібно купити нові состави, потрібно побудувати платформи зупинки, потрібно зробити так, щоб трамвай не чекав на світлофорах, щоб для трамвая був пріоритет. І тоді він зможе перевозити швидко велику кількість людей, одеситів та туристів. І це потрібно зробити незалежно від того, чи буде в нас EXPO, чи не буде. Але якщо воно буде, то на це буде набагато легше знайти кошти. Саме трамваєм люди зможуть їздити від тих місць, де в нас багато готелів, до місця проведення EXPO. По-перше, потрібно з'єднати трамвайну мережу, існуючу, з територією EXPO 2030. І таким чином ми зможемо створити тимчасові маршрути, наприклад, Аркадія EXPO, чи Таїрово EXPO, чи Хаджибейський район, минулий Суворівський EXPO. До того ж, я пропоную побудувати трамвайну гілку на вулиці Семена Палія. Далі, можливо, відгалуження цієї мережі в Фонтанку. Я спілкувався з людьми, які мають відношення до Фонтанки, і вони, в принципі, зацікавлені в такому розвитку подій. І якщо буде трамвай на вулиці Семена Палія, то вони будуть шукати вже можливість, як його своїми силами добудувати до Фонтанки. Це насправді велика кількість готельних місць, ну, нам потрібно дуже багато, і Одеса точно не зможе прийняти ось зараз таку кількість людей, яка потрібна для EXPO, і потрібно буде приймати їх також і в Чорноморську, і в Фонтанці, і в прилеглих містах. Тож потрібно буде збудувати там транспортне сполучення. Ну а потім, після проведення EXPO, це все одно буде нам потрібно, це все одно буде працювати на економіку міста і робити його комфортнішим, і таким чином залучати сюди більше людей і робити нас всіх заможнішими. Також, як я вже казав, потрібно відновити трамвай на вулиці Балківській, потрібно продовжити трамвай з вулиці Інглезі на Небесну Сотню до вулиці Глушка. Таким чином, щоб люди, які будуть жити в тих районах, вони також могли відносно швидко добиратись до району EXPO. Тож, насправді, це дуже велика робота. Я дуже сподіваюся, що ми якнайшвидше переможемо, і тоді в нас буде шанс це реалізувати. І це фактично, якщо ми переможемо в цьому конкурсі на проведення EXPO 2030, це допоможе нам дуже підняти наше місто. Як ви бачили, як відбувалось, коли було Євро 2012, то у Львові побудували новий аеропорт, в Борисполі побудували нову злітно-посадкову смугу, в Донецьку побудували і новий аеропорт, і стадіон. І з EXPO буде так само. Ми переможемо, то тоді і держава, і приватні інвестори будуть вимушені направити кошти на розвиток саме нашого міста. А саме це є моєю головною метою. Подивимося, як це все буде. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь. А що вам не вистачає в громадському транспорті Одеси, що б ви додали, де б прокласти нові гілки трамваю чи тролейбусу, де зробити нові смуги руху для громадського транспорту. Пишіть.